Ну що ж, друзі, а зараз зрада, тому що по-інакшому я це назвати не можу. Українським нафтопроводом «Дружба» знову потекла російська нафта від компанії «Лукойл». Як таке можливо, спитаєте ви? Бачимо, що в Україні все можливо. Отже, сьогодні міністр закордонних справ Угорщини повідомив про те, що Угорщина відновила імпорт нафти від російської компанії «Лукойл» нафтопроводом «Дружба» на свої нафтопереробні заводи. Усе це стало можливим через зміни у контракті, які були, які були обговорені з Україною. Україна на це погодилась. І виходить так, що після навіть накладення українською, Україною санкцій, це не помішало Україні дозволити перекачувати російську на-, нафту від «Лукойла» в Угорщину. Ну, для мене це, ну, за межами адекватності, тому що коли в Україні війна і російська компанія перекачує нафту, отримує від цього прибутки і фінансує війну, і потім прилітають куплені за ці гроші шахеди в українські міста і вбивають наших людей, ну це для мене, ну, за межами розуміння. Як можна таке допустити і хто взагалі це допустив? Тому що я так бачу, що гроші не пахнуть і наповнення бюджету України вже е, йде будь-яким способом. Правильним, морально чи неправильним, але ну, в мене просто немає коментарів. Друзі, як можна на таке відреагувати? Діліться своїми коментарями.